Марійка та ведмідь. Жили собі дід та баба. Була в них онучка Марійка. Зібралися одного разу подружки в ліс по гриби та по ягоди. Прийшли кликати із собою й Марійку. Дідусю, бабусю, каже Марійка, відпустіть мене в ліс із подружками. Дід із бабою кажуть: іди, тільки від подружок не відставай, а то заблукаєш. Прийшла дівчинка в ліс, почали гриби та ягоди збирати. От Марійка деревце за деревце, кущик за кущик і зайшла далеко від подружок. Ходила, ходила дівчина лісом, зовсім заблукала. Вийшла вона на галявину, бачить, хатинка стоїть. Постукала Марійка у двері, ніхто не відгукнувся. Тоді штовхнула вона двері, ті відчинилися. Сіла Марійка біля віконечка на ослінчик та й думає, хто тут мешкає? Чому нікого не видно? А в тій хатинці жив величезний ведмідь. Повернувся він увечері, побачив Марійку, зрадів. Ага, каже, тепер я тебе не відпущу, будеш у мене жити. Невдовзі засумувала Марійка за дідусем та бабусею, стала думати, як від медмедя втекти. Думала, думала і придумала. Напекла Марійка пиріжків, дістала величезний короб і каже ведмедю: ось, дивись, я в цей короб покладу пиріжки, а ти віднеси їх дідусеві з бабусею. Та короб дорогою не відкривай, пиріжки не виймай. Я на дубок залізу, за тобою слідкувати буду. А тепер вийди на ганок, подивися, чи не йде дощ. Тільки но ведмідь вийшов, Марійка швиденько в короб залізла, зверху пиріжечки поклала, зовсім її не видно. Повернувся ведмідь, узяв короб із пиріжками і попрямував до села. Ішов, ішов, втомився і каже: сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Марійка йому з короба: бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві. Здивувався ведмідь. Ось яка хитра, високо сидить, далеко бачить. Піднявся ведмідь та й пішов швидше. Ще не раз так зупинявся ведмідь та, почувши голос Марійки, ішов далі.
Ось уже й село, ось уже й рідна домівка близько. Радіє серце дівчинки, скоро побачить вона дідуся з бабусею. Відчиняйте, відчиняйте, я вам від Марійці гостинців приніс, кричить ведмідь, стукаючи у двері. А собаки у селі почули ведмедя й одразу кинулись на нього. Злякався ведмідь, поставив короб і навтьоки з села. Вийшли дід з бабою з хати, бачать, короб стоїть. А в ньому Марійка сидить, жива і здорова. Зраділи вони, почали дівчинку обнімати, цілувати, розумницею називати. А Марійка радіє більше за всіх, що вона втекла від ведмедя та повернулася до своїх рідних.